Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення. Приїхало 9 одиниць японської техніки, 9 чудових японських тракторів. Як завжди, ми почнемо з вивантаження ґрунтофрез. Дивіться далі. Як я й казав раніше, починаємо з вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. Після цього будуть вже вивантаження тракторів. Ну ось і наш перший тракторець Kubota Asti A155. Трьохциліндрова, має потужність 15 кінських сил. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 5 на 12. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 8 на 18. По дисках рік випуску трактора у нас 92-й. Механічна коробка передач. Трьохточкова навісочка в такому чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5300 умовних одиниць. Другий наш тракторець, ось такий чудовий малюк, Kubota Asti A13. Трьохциліндрова, має потужність 13 кінських сил. Така з дашечком. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 5 на 12. Задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір 7 на 16. Механічна коробка передач, 13 кінських сил в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 4600 умовних одиниць. Третій наш тракторець, теж невеличкий такий, Kubota Asti A195, трьохциліндрова, має потужність 19 кінських сил. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 6 на 12. Задня резина теж фірми Bridgestone має розмір 8,3 на 22. З трьохточковою навісочкою. Механічна коробка передач в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6000 умовних одиниць. До речі, на неї будуть встановлені вже на фрезу нові ножі. Далі у нас йде Kubota GL 241. Трьохциліндрова, має потужність 25 кінських сил. Усі колеса будуть стояти нові, передні, задні. Має гідропідсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач, реверс в такому чудовому візуальному стані. Трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому буде встановлена. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8400 умовних одиниць.
Також ми сьогодні отримали Янмар АФ 210. Трьохциліндровий, має потужність 21 кінську силу. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 6 на 12. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 8,3 на 24. Реверс, гідропідсилювач керма, трьохточкова навісочка, оригінальна фреза з робочою зоною 1,40 м, каркас безпеки в чудовому візуальному стані. А коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7000 умовних одиниць. Шостий наш тракторець на сьогодні. Дуже популярна модель серед шанувальників Кубот, Кубота GT5. Чотирьохциліндрова, в чудовому візуальному стані, має 23 кінські сили. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 6 на 14. Задня резина теж фірми Bridgestone має розмір 9,5 на 22, по дисках рік випуску трактора 94. Трикутник швидкозйому, трьохточкова навісочка, механічна коробка передач. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7300 умовних одиниць. Сьомий наш тракторець Mitsubishi MT-165. Трьохциліндровий, має потужність 16 кінських сил. Передня резина Bridgestone, розмір 6 на 12. Задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір 8,3 на 20. По дисках рік випуску трактора 92. В такому чудовому візуальному стані. Механічна коробка передач, трьохточкова навісочка. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5300 умовних одиниць. Предостанній наш тракторець на сьогодні Янмар АФ 290. Трьохциліндровий, має потужність 29 кінських сил з гідропідсилювачем керма, напівгідравлічна коробка передач. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 7 на 16. Задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір 12,4 на 24. По дисках рік випуску трактора 96. Трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому. До речі, зверніть увагу, вже є такий дашечок. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 9500 умовних одиниць. І наостанок Янмар АФ-15. Трьохциліндровий, має потужність 15 кінських сил. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 5 на 12. Задня резина теж фірми Bridgestone має розмір 8 на 18. По дисках рік випуску трактора 93. Механічна коробка передач, реверс, такий з дашечком в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5900 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу. Телефонуйте на номери компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторів.
Також чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!